Ужгородцям пропонують відчути себе благодійниками.
Подарунки для школярів. Ви самі бути милосердними і здоров'я.
З 5 по 25 серпня представники Червоного Хреста та Асоціації молодіжних ініціатив краю
Для того, щоб
Організацій.
чекають вас з подарунками школярам.
А потім вже будемо бачити,
ми закликаємо всіх ужгородців бути небайдужими до цієї акції. Будь ласка, з 9 до 16 години в понеділок і четвер, а також в п'ятницю з 9 до 14 у вас приймуть будь-які речі в належному санітарному стані в Ужгородській міській організації Товариства Червоного Хреста України.
будуть гроші, можуть використати
Портфелі, зошити, книги, інше шкільне приладдя, яке вам вже не потрібно, може стати в нагоді школярам з
Повідомити населення про
все не в останній день робити.
малозабезпечених родин. До речі, тільки офіційно таких сімей в місті сьогодні 150.
Будемо старатися, вона попаде зараз в ЗМІ і десь 1 вересня всі знають, що батьки готуються, викладаються по повній для того, щоб дітям придбати всі потрібні приладдя до школи, і книжки, і зошити, ручки, ранці. Цього багато. Якщо всі, хто мають дітей, прекрасно розуміють, що ця сума дуже велика і хочеться для своєї дитини все і найкраще. І всі стараються це зробити. Але є сім'ї, які потребують допомоги фінансової і не мають якихось необхідних речей. Буде просто, я думаю, що ужгородці до 25-го, після воно буде, можуть.
Кожен бажаючий може допомогти потребуючим мати усе необхідне для навчання, а за це ужгородці отримують святковий концерт, а найактивніших благодійників нагородять призами.
Тобто, я так розумію, що найактивніших ужгородців попробуємо про кожного згадати, хто
25 серпня передадуть щасливим школярам зібрані речі.
Всі ці речі будуть адресно передані тим родинам, які дійсно це потребують.
Тож, якщо ви не байдужі, вже спакували цілий мішок подарунків школярам, вас
організацій. А потім вже будемо бачити.
Подарунки для школярів.
чекають за адресою Ференці Ракоці 2.
Ви самі розумієте.